У пятницю представники німецької прокуратури заявили, що суд над вісімдесятидев'ятирічним Іваном Дем`янюком, якого звинувачують у причетності до нацистських злочинів, може розпочатись вже цього місяця. Опираючись на висновки медичних експертів, прокуратура визнала стан здоров'я Дем`янюка як задовільний для того, аби переносити півгодинні півторигодинні щоденні слухання. Дем`янюка депортували в Німеччину на початку травня після того, як Верховний суд США відхилив апеляцію сім'ї проти депортації підозрюваного. Родичі Івана Дем`янюка наполягали на тому, що через слабкий стан здоров'я він може не винести перельоту. Дем`янюку інкримінують причетність до вбивства двадцяти дев'яти тисяч євреїв під час Другої світової війни у концтаборі Треблінка на території Польщі. Однак уроженець України і колишній громадянин США заперечує свою причетність до злочинів і натомість стверджує, що під час Другої світової війни він був військовополоненим у німецьких таборах.